Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні у нас неділя, 4 лютого 2024 рік, і ми традиційно в кінці кожного тижня аналізуємо рейтингові показники кандидатів потенційних на посаду президента США від Республіканської партії. Знову ж таки, ми говоримо про те, що основна боротьба ведеться між Дональдом Трампом, колишнім президентом США, та колишньою губернаторкою штату Південна Кароліна Ніккі Гейлі. Як завжди, ми розпочинаємо з загальнонаціонального виміру, потім проаналізуємо показники в Південній Кароліні і також ще візьмемо штат Мічиган. І таким чином побачимо, як змінюється динаміка, так, хто нарощує свої показники. І ми знову ж таки говоримо про те, а чи зможе Ніккі Гейлі нав'язати хоча б якусь боротьбу Дональду Трампу, тому що поки що ми бачимо, що шанси цього варіанту, вони є мінімальні, в принципі, як і під час попередніх тижнів нашого аналізу цих показників. Отже, загальнонаціональний вимір видання The Hill показує наступний звіт соціологічних даних в контексті цих кандидатів. Дональд Трамп на першому місці, результат 72,6%. Ніккі Гейлі 15,4. І тут варто зазначити, що Трамп збільшив свою перевагу на майже 2% у порівнянні з 28 січня. Ніккі Гейлі змогла додати 1,5%. І ми прекрасно розуміємо, що для Гейлі цього недостатньо, так, щоб якось наздогнати Дональда Трампа, тому що тут різниця майже в 5 раз. І поки що ми не бачимо, завдяки чому вона буде якось намагатися скорочувати. У наступних відео, які вийдуть, скоріше вже в понеділок чи вівторок, ми поговоримо про тактику Ніккі Гейлі, яку вона використовує в останніх своїх виступах перед виборцями, як вона, власне, намагається виправити цю ситуацію. І, власне, також дійдемо до висновку, чому ця тактика, вона дає мінімальні якісь результати, або взагалі це не відчувається в контексті підтримки Трампа. Але про це будемо говорити на наступному тижні. Сьогодні говоримо про показники соціологічні. Тепер Південна Кароліна.
Наступні соціологічні зведені дані. Дональд Трамп на першому місці з результатом 61,2, і це на 0,8 більше, ніж 28 січня 2024 року. Ніккі Гейлі 33, це на 1,1% більше у порівнянні з тим ж періодом, який я назвав. Тобто тут така ж сама картина. Дональд Трамп вдвічі, правда, не в 5 разів, а вдвічі переважає Ніккі Гейлі. Гейлі робить велику ставку на Південну Кароліну. Ми говорили про причини, це її рідний штат, і тут максимальна концентрація уваги. Побачимо, як, власне, Ніккі Гейлі зможе виправити цю ситуацію до самих праймеріз, які мають відбутися у другій половині лютого 2024 року. Тепер штат Мічиган, там має бути і праймеріз в кінці лютого 22 року, 24 року, перепрошую, і кокуси на початку березня. Поки що ми не знаємо, як там будуть розподілятись делегати. Очікуємо те, що будуть нам демонструвати американські західні видання. Ми говоримо тут про рейтингові показники, вони наступні. Дональд Трамп 59%, що на 0,4 більше у порівнянні з 28 січня. Гейлі 21, що трішки менше на 0,9 у порівнянні з 28 січня тим ж періодом. Тобто і тут ми бачимо перевагу Трампа, і в Мічигані вона складає втричі. Тобто втричі він випереджає Ніккі Гейлі. Тому, знову ж таки, короткий висновок наступний. Дональд Трамп, він робить все для того, щоб отримати номінацію. Шанси в нього об'єктивно більші, ніж у Ніккі Гейлі. Але, як ми аналізували в попередньому відео її виступ, вона говорила, що, в принципі, вона готова доходити до супер вівторка. Вона говорить, що результати в Південній Кароліні, вони можуть бути менші, там, ніж у штаті Нью-Гемпшир, але вони мають бути кращими. Ну, подивимось, як Ніккі Гейлі зможе досягти цієї, ну, надзвичайно важкої цілі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним зі своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!